Всім привіт! З вами Міша. Вже першого серпня вийде сіквел мультфільму «Поганці». І я вирішив оглянути і згадати, що ж було в першій частині. Буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. Мульт заснований на серії комедійних книжок «Погані хлопці» і розповідає майже ту саму історію. Сюжет повідає нам про компашку ворюхи-бандитів – містера Вовка, містера Змія, містера Акули, містера Тарантули і містера Піраньї. Разом вони в основному крадуть. Та... Та колись вони все ж потрапляють в руки поліції. Але Вовк висказує доволі таки непопулярну в мультфільмах думку, що дуже часто злодіям не дають шанс виправитися. І, можливо, якби їх не одразу кидали за решітку, а намагалися спочатку перевиховати, то і таких, як вони, було б менше. Тоді головним, головний добрячок міста, містер... Тоді головний добрячок міста, містер Морська Свинка, бере їх під опіку і намагається їх перевиховати, зробити їх добрішими. І коли у поганців це виходить, морська свинка їх підставляє. Мовляв, вони викрали метеорит у формі серця слеш дупи. Виясняється, що цей меценат не такий вже й добрий. Більше того, він злодій, який хоче за допомогою енергії цього метеориту контролювати інших морських свинок і захопити світ. І мені подобається цей сюжетний поворот. Добре, що мульт показує думку, що інколи за доброю поведінкою і милою мордочкою ховається реальний поганець. Так, десь таке ми бачили, але тут це також грає новими барвами. Бо вовк, змій, тарантула, акула та піранія – це далеко не милі добрі тваринки, а небезпечні хижаки. І саме таких тварин ми частіше асоціюємо з якимись злодіями. А на контрасті із злодієм-свинкою це працює навіть краще, ніж в Зоотрополісі з міс Вівсянкою Джуді Хопс. Цей мульт ламає стереотипи, і це круто. Наша компашка вирішує врятувати своє місто. Вони його рятують і неочікувано самі здаються поліції. Так, герої приймають те, що до того, як вони стали добрими, вони наробили багато поганих речей. Вони готові були понести покарання. В цілому це весь сюжет. Так, він простенький, але навіть в ньому я вже підмітив декілька цікавинок. Персонажі також вийшли доволі таки колоритними, особливо Змій і Вовк. Також доволі непоганим був і гумор. Це, звісно, не геніально, але доволі смішно. Анімація і графіка вийшли прикольними з цією два з половиною ді анімацією.
Саме тут DreamWorks вперше використали такий стиль. В цілому мульт вийшов хорошим. Між першою і другою частиною ще виходила різдвяна і хеллоуінська короткометражка, а вже першого серпня вийде сіквел. І, судячи з трейлерів, нас чекає ще один хороший мульт. І, можливо, поганці стануть новою франшизою DreamWorks. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!